Вітаю, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Сьогодні будемо розглядати кремлівські побрехеньки, провокації і те, як налякали всю Європу росіяни черговий раз. Вітаю, Сейраш.
Да, привіт.
Інавгурація Путіна, всі її обговорюють. На 6 років заступив Путін чергове на свій піст. Ну і перше, чи доживе Путін 6 років?
Ставлю під сумнів його життєдіяльність на 6 років. Я, в принципі, ставлю під сумнів його життєдіяльність останні декілька років, якщо чесно. Ну, типу, щось у нього там процеси не зовсім окей, і Путін конечний, як не крути. І дід здає позиції, і це видно. І да, сучасна медицина творить дива, але дід здає позиції.
Зараз колективний Путін намагається втримати свої позиції, всіляко каламутячи воду в усьому світі. Ну і перше запитання, дуже цікаве, в Україні про це ніхто не говорив. Чубайс вирішив в Державному інституті Ізраїля створити кафедру, яка нібито вже діє для того, щоб вчити російській культурі ізраїльтян. Ну, тут фейкова новина, тому що, по-перше, вона вийшла на офіційному сайті нібито інституту англійською мовою, а не івритом, хоча іврит офіційна мова, і вона не могла вийти англійською мовою. По-друге, інститут був дуже здивований і написали про це американські видання, які мають стосунок до Ерефії. Навіщо Чубайсу було так каламутити воду?
По-перше, я здивована, що Чубайс ще живий. <laughs> Ти мені відкрила Америку, понімаєш? Я думала, то <laughs> Чубайс, який жах. Таке намагання створити якусь напругу всередині держави на фоні певного тиску від Штатів. Тобто вони підгадали момент, коли Штати почали тиснути на Ізраїль з приводу взагалі того, що робить Цахал, сектору Гази і оця вся сама історія, вони вирішили тригернути всередині країни і так обурений народ певною, да, типу, бездіяльністю Штатів і тиском Штатів, і ще і Чубайсом з росіянцями, понімаєш? Ну таке.
Угу. Ну, в Європі просто всі проорнули, в нас теж деякі Деякі почали ну, розповідати про те, що відбувається. Про російські, до речі, ЗМІ. От, дуже цікаво. Але в мене таке запитання. Саме паралельно з цими процесами Росія почала розганяти знову ядерну кампанію. І другий тригер для Європи і світу – це навчання якраз на тих територіях, військові ядерні навчання на тих територіях, де були вже навчання напередодні повномасштабного вторгнення. Ось ці тригери, ось ці маніпуляції, для чого взагалі вони зараз робляться і який буде наслідок цих маніпуляцій?
Ну, дивись, ми якось з тобою затрагивали тему, да, так касательно того, що там зі самітом миру, і чи буде Росія і як завгодно будь-якими методами качати цю історію, намагатися її зірвати. Оце один із методів зриву. Да? Це перший момент. Другий момент. Ми якось іще взимку говорили з тобою про загрози з території Білорусі, і я казала, що в першу чергу в мене випадають будь-які провокації на території Білорусі, розраховані навіть не скільки на нас, скільки на когось іншого, для того, щоб продемонструвати ядерні мощі вусатого таргана, який є коханкою Путіна, розумієш? І оце от ще одна така історія, типу, що ми будемо шантажувати будь-якими методами, виводити Європу, виводити світ з душевної рівноваги напередодні саміту миру, для того, щоб на цьому саміті не було прийнято нічого, що є на користь Україні. Розумієш? Тобто така собі шантажна, істерична, брехлива, до речі, 100% брехлива така динаміка, яка прослідковується.
Зараз, поки Росія бреше і намагається зірвати саміт миру, дуже цікава подія в нас же ж от-от-от-от-от вона відбудеться. Да? Я говорю зараз за оцінку Європейської комісії плану для України 8 травня, і там є така цікава історія з грошима. В Брюсселі у вівторок будуть обговорювати таку ситуацію. Міністри обговорили ситуацію в Україні та план для України, спрямований на розблокування виплат за першим компонентом Ukrainian на 24-27 роки, обумовлений прогресом реформ та інвестиційної програми для України. Підтримка Євросоюзу має в першому рівні має складати 38 мільярдів, 5,5 мільярдів євро у вигляді грантів, 33 мільярди у вигляді кредитів. Тобто це не завжди, не зовсім то це і підтримка, тобто нам будуть давати просто кредит.
Загальна сума підтримки буде складати 50 мільярдів в рамках цієї програми. Давай роздивимося, що будуть давати Україні, на яких умовах. Ось та підтримка грантова, вона на що спрямована? На відбудову, на військову підтримку.
Скоріше на якісь безпекові рішення, це не зовсім на військову, там, на військову розробку чи на якусь таку історію. Це якісь безпекові рішення, їх можна назвати відбудовою, але дуже тоді специфічно. Тобто це якась безпекова подібна історія. І ці гранди більше стосуються чогось не скільки матеріального в мене випадає, скільки якогось такого творчого, духовного або от безпекового. Як би це дивно зараз не звучало.
Угу.
Коротше, на гранди, на вироботку нами якогось озброєння дуже навряд чи. Скоріше на які-небудь підземні школи, на які-небудь там наноукриття, на які-небудь отакі штуки. Коротше, здебільшого воно піде туди. Тобто там, якщо і будуть якісь військові гранди, то їх буде мінімум.
Кредитна допомога. Під що будуть даватися кредити? Це буде підтримка малого та середнього бізнесу, це буде підтримка якихось державних програм, чи це буде підтримка військових програм?
Військових програм одразу, якихось аграрних історій, бо імператриця вийшла. Скоріше за все, держ більше програм. Більше державного, більше військового і щось пов'язаного з аграрієм.
Угу.
Бо, давай чесно, малий і середній бізнес у нашій країні нахрін нікому не впав.
Ось ця кредитна програма, наскільки вона буде зручною і реальною для України? Чи навпаки вона буде тяжким бременем?
Якщо грамотно керувати подібною історією, то вона буде нам не бременем. Вона якраз буде дуже, дуже цікавим проривчим моментом. Але це якщо ми будемо грамотно цим розподілятися і правильно направляти певні ресурси, і робити правильні внутрішні політичні рішення.
Угу. Таке запитання, ось ця зустріч, про що вона говорить, якщо Європа готова зараз вкладати гроші в внутрішню, да, розбудову України і безпекову таку історію, чи говорить вона про те, що Європа готова і надалі підтримувати Україну і підтримувати військові дії в Україні?
Європа готова, і тут ми знову повертаємося до певного моменту, Європа готова до правосуддя. Європа готова тиснути, крутити, намагатися, все, що завгодно робити для того, щоб привести нас до перемовного процесу. От що готова робити Європа.
Угу. На яких умовах Європа готова до перемовного процесу? Вони хочуть, щоб ми відступили від окупованих територій, чи вони готові боротися з Україною до кінця, якомога швидше повернути наші території?
Ну, це, скоріше за все, питання того, що частина території відходить в політичний перемовний процес, а не кордони 91-го. Тобто кордони 22-го року, да, кордони 91-го я ставлю під великий сумнів.
Угу.
Скоріше за все, Крим, Донецьк і Луганськ буде питанням якихось політичних уже потім рішень прерій і оцієї всієї історії. Тобто Європа готова дати нам можливість показати якийсь результат і на основі цього результату диктувати частково свої умови. Але це ж не буде стосуватися абсолютно всі. Тобто, давай так, мирний план Зеленського в тому вигляді, в якому він є на зараз, він буде перекроєний і в нього будуть внесені корективи. А які корективи будуть внесені, буде зрозуміло після того, який результат ми видамо, до саміту миру, по-перше, а по-друге, який результат ми видамо до виборів у Штатах.
Угу.
Якщо ми покажемо певні результати, за рахунок яких ми зможемо торгуватися, буде одна розмова. Не покажемо, просремо, буде зовсім інша розмова.
Угу. Чи готовий був Зеленський до того, що його план миру будуть перекроювати і виторговувати якомога менше для України?
На нього є певний тиск, він про це знає. Ну, типу, він про це знає. Це для нього не новина, на нього ж тиснуть, це обговорюється. Тут, ти розумієш, тут розганялася конспірологічна теорія, що все, план уже написаний 100%. Ні, він не написаний. Його будуть писати по ходу певних дій. Чи знає про це Зеленський, про те, що він може повторити долю по факту, знаєш, якби процесів там, що там Чехословакії, здається, да, чи там коли президент стояв за дверима, ну, коротше, а там вирішували, що і хто і кому буде розподілено, і як, і якими шляхами, якими двіжами. Ну, коротше, були певні прецеденти історичні в такому ж ключі. Прийдеться вносити певні гнучкість, він це розуміє. Він це розуміє. Я дивилася це питання, він це розуміє.
Угу.
Але питання, який ми видамо результат. Ми який видамо результат.
Зараз дуже багато чого залежить від України, але і Європа почала прокидатися і бігом-бігом озброюватися. Туск закликав Євросоюз створити спільну систему ППО. Чому тільки зараз і чи дійсно вона буде створена?
Як чому тільки зараз? Бо до того ніхто не шевелився. Ну, типу, це ж логічна історія, тому що систем ППО мало. Як воно працює, вже всі чудовим чином побачили, розумієш, як воно має працювати, оця вся історія. Да, скоріше за все так. Якась спільна система буде не миттям так катанням створена. Та, це довга історія, бо Європа довго розкачується, але воно буде.
Угу. Зараз нам надають літаки F-16. От Данія мала надати літак F-16. Чи буде вдосталь нам цих літаків для того, щоб ми хоча б в червні почали здійснювати захист наших територій і якось здобути перевагу на полі бою?
Не знаю, наскільки там з перевагою на полі бою, прямо перевагою, але літаки поліпшать, давай так, поліпшать якість нашого життя і дозволять нам більш професійніше і більш правильніше проводити певні бойові дії. Тобто вони реально поліпшать ситуацію на фронті і в Україні загалом, особливо з безпекової сторони. Тобто тут карта захисту. Літаки F-16 в першу чергу будуть нам потрібні для захисту.
Угу. Зараз ще йде така дуже масована атака дезінформації на Європу, і якщо раніше про дезінформацію мовчали, то зараз фон дер Ляєн заявила, що це вже просто переходить всі межі, треба з цим щось робити. Це дезінформація і маніпуляції з боку Росії, які спрямовані на послаблення підтримки України. Упродовж останніх тижнів спостерігається ще й багато кібератак. Чи досягне Росія своєї мети зі своїми атаками в медійному просторі і кібератаками в Європі?
Ні, насправді тут ура, Європа розчехлилася, що їм брешуть і почне навіть цим щось робити. Ти уявляєш? Ура! Не пройшло і 2,5 років.
Ну, найбільше зараз обговорень іде стосовно Польщі, тому що там дуже важка ситуація з російською пропагандою.
Вау!
Партія дуже маленька, яка розганяє проросійську зраду, але шуму від неї дуже багато. Чи Польща зможе побороти проросійську пропаганду і чи будуть показові арешти?
Да, скоріше за все так. Так. Да, поляки, скоріше за все, цю п'яту колону будуть викурювати.
Угу. Це покращить ситуацію між Україною і Польщею в результаті?
Частково так. Частково, да. Це не є єдиною причиною погіршення ситуації, але частково так.
Угу. Натомість зараз ворог розраховує на підтримку своїх партнерів, особливо на Китай. І Китай зараз дуже агресивно став себе поводити, про що стала заявляти Австралія. Вона дуже сильно переживає про те, що Китай від своїх заяв перейде до діла, чим створить небезпечну ситуацію в міжнародних водах. Чи дійсно це так?
Китай поки не зовсім готовий до великої війни. Китай готовий демонструвати щось, якусь силу, але не зовсім готовий до великої війни. Вони не є повністю автономними, вони не позбавилися від залежності інвестицій там з тими штатами і міжнародної торгівлі. Вони намагаються налагодити певні інвестиційні моменти з іншими країнами, місцями виходить, місцями туго. Китай може провокувати, але навряд чи зараз Китай полізе воювати.
Угу.
Саме прям воювати, воювати. Вони не зовсім готові до війни. У цьому форматі китайці дуже-дуже сильно обережні, повільні, вони будуть вичікувати, готуватися, виглядати. Ми все ще говоримо про загострення холодної війни.
Які зараз будуть реальні дії Китаю по відношенню до РФ? Я маю на увазі військову підтримку, політичну підтримку і підтримку грошову, бо в Росії не зовсім все добре з грошима.
Дивись, знову, я вже якось пояснювала і поясню ще раз. Китай від РФ отримує на 100%, віддає РФ на 20%. Так воно і працює. Китай обирає завжди тільки себе та свої інтереси. Треба це розуміти. РФ для них, як не крути, дойна корова. Сі буде тиснути на Путіна у питаннях вигідніших йому. Ти мені продай газ з бензином за 3 копійки, а я тобі насиплю яких-небудь боєприпасів через Північну Корею, які будуть через одну взриватися в тебе повітрі над твоєю територією. Але я ж тобі допоміг.
Угу.
Отак от діє Сі. Для нього Путін і Росія – це васали. Він не ставить їх як серйозного ігрока, враховуючи гравця, враховуючи те, як провалилася СВО у Путіна і Київ за 3 дні. Як тільки це стало очевидно, Сі змінив риторику.
Зараз от тими результатами в Україні, в Ізраїлі, в Європі Кремль довольний, і які їхні плани стосовно пропаганди далі?
Ні, Кремль не задоволений результатами своїх дій, тому що вони не відчувають того ефекту, на який розраховували. Тобто театр не вдався. Театр не вдався, а значить, у нас немає удовлетворення від нами потраченого бабла, розумієш? Типу, не досягли ми тих результатів, які хотіли би досягти. Це перший момент. Зараз. Вони будуть намагатися і псошною інформацією, і, скоріше за все, якимись проросійськими наративами далі розкачувати ближче до себе територію. Тобто це там Балтія, колихання в Грузії, скоріше за все.
Угу.
Ну, ти зрозуміла, якісь там пострадянські країни, вони будуть намагатися качати, далі проплачувати і заходити, мати якісь намагання важелів у європейських країнах, тиснути на Німеччину. Ну, коротше, оцей весь двіж. Вони будуть просто продовжувати робити саме отакий двіжняк.
Сейраш, дуже дякую тобі. Україна в цьому всьому розкладі. Чого очікувати нам від ворога в плані пропаганди? Чого очікувати нам від ворога в плані військових дій? До чого треба бути готовими і до чого треба бути обачними?
Ну, дивись, пропаганда 100% зараз буде розрахована, легітимність президента Зеленського. Друге, як потрапити за кордон, перепливши річку Тиса.
Угу.
Типу, все тікаємо, антиконституційна там історія. Коротше, тиск на процеси, пов'язані із мобілізацією і так далі. Коротше, типу, це оця от історія зараз від них. Розгони з приводу активізації бойових дій: візьмем Харків за 3 дні, візьмем Суми за півдня.
Угу.
І оця вся історія з такого тиску на полі боя вони будуть тиснути. Отут, на жаль, да. Тут вони будуть гнати техніку, підсилювати певні місця, вони будуть тиснути, вони будуть намагатися показати цареві результат.
Сейраш, дуже дякую тобі за такий чудовий, цікавий розклад. Шановні наші глядачі, будьте обережні, слідкуйте за інформацією, читайте інформацію з офіційних джерел, не впадайте в паніку. Я знаю, що зараз важко контролювати новинний потік, але включайте своє критичне мислення, інакше буде дуже важко відрізнити новину одну від другої. Дякую тобі, Сейраш, і до нових зустрічей.